Пара-пара-па-па. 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 І з вами телеканал, телешоу, телеканал, це саме телеканал Бананове щось, щось бананове, щось смачненьке, щось бананове. І з вами постійний телеведучий я. Я телеведучий. Дуже приємно познайомитись. І сьогодні у мене замість мікрофона укулелі. Поаплодуємо укулелі. Укулелі, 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 у, у, укулелі, у, у, укулелі. І сьогодні у нас є чудовесеньке, чудовесеньке телешоу для вас. Супер фігня або альтернативна версія Супер Крінж. Просимо вас переглянути цей шедевр, а після цього, звісно ж, ваша улюблена, улюбленіша, звісно ж, звісно ж, воно, так, нескінченна реклама. Телешоу Супер Крінж. Добрий вечір, мене звуть Степан, Степан Гіга, Гіга, Гіга. Мене звуть Степан Гіга, Гіга, Гіга. Степаничко мене звуть Степана Гіга, Гіга, Гіга. Мене звуть а, Супер Крінж шоу. Знаєте, ось я цей. Охочуся я, значить, на укулелі, сижу я озеро, цей, рибалка, сижу, і ось таку укулелі піймав. Що, і приходжу додому, починає смажити, смажити, таке смажить. А тут жінка прибігає, і вона починає ось це своє мяу, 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 мяу. А в мене жінка, вона хто? Вона кішка. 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 Отака таке життя. Ось так і живемо. А зараз ось таке таке крінж, самі несмішні крінжові пісні. О, я рибалка, не існує Житомира, Житомира не існує мене.
Опа, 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 опаньки, крінж, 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 опа, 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 опаньки. А я їй кажу, а я їй кажу, гав, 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 бо я ж пес, я справжній лево пес. І я кажу своїй жінці гав, гав, а вона мяу, мяу. Ось така історія. Пішов я. А на цьому наша телепередача «Щось якийсь тридивний там банан» закінчується і ваша на кінець, на кінець, на кінець, на кінець. Нескінченна реклама! Уху!